А ця весна принесе перемогу. Вона проб'ється, мов світло крізь ночі. Перекричу всі сигнали тривоги сльозами болю і щастя водночас. А ця весна принесе перемогу. Ми так довго на неї чекали. Вклонюся воїнам, небу і Богу, і людям всім, з ким війна об'єднала. А ця весна принесе перемогу. Ми проженемо ворожу навалу, серця українські отпустить тривога, і зійдуть квіти крізь гори металу. Підступний ворог наш дух не зламає. Ми просто навчились не боятись нічого. Я просто вірю, молюся і знаю, що ця весна принесе перемогу.